Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу Doctor Clinic серпень дві тисячі двадцять четвертого. Взагалі це липень, проте каталог діяв у нас два місяці, але я не засмутилась, тому що акції в каталозі мені подобаються. Тим паче компанія нас просто балувала знижками цього місяця, адже зараз на весь асортимент дали мінус тридцять три відсотки знижки. Взагалі у нас мінус тридцять відсотків, а тут тридцять три відсотки. І в незалежності від суми замовлення будь-хто може отримати таку знижечку. До речі, хто ще не зареєстрований, хоче зареєструватися або цікаво, залишаю посилання на реєстрацію, також залишаю номер вайберу під відео. Якщо комусь цікаво більш детальніше, пишіть мені на Viber, і я відповім на всі ваші питання. Так, ну і що хочу сказати. Компанія Doctor Clinic мені особисто дуже подобається чим. Тут завжди йдуть підтримка для всіх клієнтів, консультантів і в статусі тих, хто користується чисто для себе продукцією, і для тих, хто заробляє на продажах, тому що ну, таких, такої кількості акцій взагалі в компаніях я не зустрічала. І я, це не те, що я там щось, знаєте, мене часто запитують, а ось як, а ось як. Всі, знаєте, особливо хто дивиться вперше відео, то показую. Я співпрацюю з багатьма брендами, з багатьма фірмами, тому мені є з чим порівняти, сперечатись не буду, проте такої кількості акцій не зустрічала. І мені подобається, що клієнти повертаються за продукцією. От дійсно, зараз іде акція на ось цей цибулевий шампунь. Це, напевно, топ продажів у мене. Знову замовила десять штучок, тому що знову закінчилися. І впевнена, що завтра буду ще на, на закриття каталогу, я буду ще їх замовляти. Тому що шампунь коштує сімсот мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень за цінами каталогу. Проте зараз акція при покупці двох ідуть сто сімдесят дев'ять гривень. Це як і ось ці рослинні, так і ось ці ось з яблучним оцтом. Теж за них розповідала, зараз ще раз розповім. Цибулевий підходить для будь-якого типу волосся і оливка для будь-якого типу волосся. Часниковий проти випадіння та для росту. Але найбільше у мене полюбляють саме цибулевий, він підходить для всієї родини, тому такий аромат, я б сказала, більше навіть чоловічий. І ну, от, у мене за ним повертаються. Мені подобається, всі приходять і навіть не одну, а дві пляшки зразу беруть, не знаю, <laughs> вони купаються ними чи що, але він дійсно класно продається. Це стосується і ось цієї шампуньки з яблучним оцтом. Вона теж дуже класно, гарно вимиває волосся. А проте ще її фішка в тому, що вона дійсно класно допомагає від лупи. У мене дитина-підліток, Не знаю, після третього використання, напевно, проблема з лупою була вже не проблема. І також у мене на ось нещодавно взяла клієнтка, дівчинка навпроти в Київстарі працює, чоловіку. В чоловіка була проблема з лупою, каже, ну на всіх футболках ну прям дуже видно, лупа сипеться і нічого не можемо з цим зробити. Буквально через тиждень приходить, каже, боже, Оля, дякую, шампунь дійсно класна, дійсно допомогла. чотириста мілілітрів, сто сімдесят дев'ять гривень, теж зараз, тому брала, я перед цим брала їх десять штучок, тому що теж беруть їх дуже-дуже класно. Так, ну і ще в замовленні у мене є ось такий гель для прання універсальний та кондиціонер для білизни. Він тільки в цьому каталозі з'явився, це у нас новиночка. Зараз в каталозі йде дуже класна акція. Один коштує літр сто вісімдесят дев'ять гривень, при покупці двох, третій продукт іде за одну гривню. Клієнтка замовила, вона вже купляла перед цим. Що хочу сказати, часто запитують у мене, Оль, чи подобається тобі гель для прання, чи, ну, який краще, у фармасі чи в Клінік? Дівчат, скажу одразу, мені подобається більше фармасі. Якщо обирати між цим і тим, мені фармасі дійсно подобається, але він коштує триста шістдесят дев'ять гривень літр, цей сто вісімдесят дев'ять. Цього я даю просто трішки більше. І, ну, нормально пере, я не скажу, що там а, щось. Мені особливо дійсно важно, важливо, щоб не було оцього їдкого аромату, як від персілу, від аріелю, щоб білизна була просто чистою, а не, знаєте, ти пройдеш і таке враження, що, ну, речі в секонді купила, ну, вибачаюсь, як є, тому що всі, хто мої знайомі, які займаються секонд-хендом, речами, вони беруть всі речі саме цими Персіл, Аріель, Тайд, ті, що від, класно відпирають і убирають запах, але залишається аромат цей прального порошку на тій білизні, і потім, коли, ну, це особисто моя думка, тому мені подобається гель для прання з Клінік, проте я його використовую трішки більше, ніж з фармасі. Але і той, і той дуже класні. Кондиціонер взагалі мені сподобався, він такий ніжний, ніжний, ненав'язливий, чимось нагадує мені цукерочку Дюшес. Так, є. Що ще компанія дала за акцію? На останні дні, ну їх дуже багато, я ж кажу, протягом місяця кожні три-чотири дні змінюються акції, змінюються знижки і продукти під шістдесят, під п'ятдесят відсотків. Зараз тридцять два продукти можна було обрати під п'ятдесят, за кожні шість, не пам'ятаю, якщо здається, за кожні шість балів замовлення можна було обирати продукт під мінус п'ятдесят відсотків. Але там були такі продукти, в принципі, що в мене є, але все рівно не було у мене ось цих лосьйончиків для рук та тіла. Коштують вони сто тридцять дев'ять гривень. Їх дуже е, теж полюбляють клієнти, дуже класні, вони дуже класно зволожують. Аромати неймовірні. У мене це ягоди та манго. Також ще там є кокос, кокос і лаванда, але я сама не люблю ці аромати. І якщо я не полюбляю їх, то і продавати мені їх важкувато. Тому я беру те, що подобається мені. Далі брала два ось такі олівчики знову, олівець помада. Я за них розповідала, мені вони дійсно дуже подобаються. Нанесла це ось нуль перший та нуль другий відтінок. нуль другий це е, той, що більш розовіший. Вони дуже класні, стійкі. Зараз спробую потерти. Ось потерла е, руку, не можу, ну, тримаю телефон, не можу вам показати, але вони не розтираються. Ви їх наносите, і вони дуже класно тримаються протягом всього дня. Коштує взагалі сто вісімдесят дев'ять гривень в каталозі, але е, зараз було мінус п'ятдесят відсотків, тому брала і перший, і другий, але другий я вже знову продала, поки знімаю вам це відео. Так, ну і ще брала новиночки наступного каталогу, це вже каталог вересня. У нас з'являться ось новинки дезодоранти, потім, потім дитячий одеколон спрей для діток і ось такий сухий шампунь. Що я хочу сказати, ми нещодавно повернулися з Кракова, де відсвяткували другу річницю компанії, і нам дарували і ось цей сухий шампунь, і ось такий дитячий одеколон спрей. Вони мені е, сподобалися, і я їх уже продала, тому замовляла ще під мінус п'ятдесят відсотків, чому б і не скористатись. Тут була акція за кожні двадцять балів замовлення. Можна було обрати продукти. Я обрала знову сухий шампунь, оцей Тропік. От він мені сподобався, такий приємний в нього аромат, і дівчата його дуже хвалили. Правда, брали не оцей Тропік поперед, а той, що був, ну, такий, та, ця, цей самий виробник, проте аромат інший був. То прям дуже хвалили, тому взяла за Тропік ще не знаю, дівчинка була новенька клієнтка в магазині, поки ще не поверталась. Так, чоловічий взяла дезодорант та жіночий. Ну, я скажу так, виглядають вони не, не дуже на мій смак. От, проте, ну, цей такий квітково-свіженький жіночий, а от чоловічий мені оцей класик сподобався червоний. Він такий от прям, Чоловічий, чоловічий аромат. Не знаю, як вони будуть працювати, тому що це новиночки, поки ще їх ніхто не придбав. сто сорок дев'ять гривень коштували, ну а я брала під п'ятдесят відсотків. А ось за оцей ось дитячий одеколон Фреш мені вже мама взяла хлопчику, хоча у неї вдома і хлопчик, і дівчинка, то каже, що користуються обидва і їм подобається. Він такий справді от свіженький, така свіженька водичка для дітей. Дуже погано відкривати, треба двома руками. От, тому рекомендую, хто, ну, хто продає дитячу продукцію, взяти ось цей фреш, і я думаю, ви його швиденько продасте. Ось таке замовлення у мене було цього разу. Завтра буду оформлювати ще, тому хто хоче собі друкований каталог, також пишіть мені, заповнюйте посилання і пишете, що зареєструвались до мене в команду. Я відправляю і ось такі друковані каталоги, і тестери, які у мене є. До речі, в вересні у нас буде теж дійсно дуже багато класних акцій. А особливо мені подобається, ну, взагалі я зніму огляд, але покажу вам трішки. Ось оця акція на хімію для дому. Це ті три продукти, які дійсно класно продаються, і на них буде акція один плюс один три весь місяць. Тому, ну, скоро викладу і огляд на каталог, а так, ласкаво прошу до себе до команди, якщо хтось з вас хоче спробувати щось новеньке. Так, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь, якщо ви не підписані ще, і до нових зустрічей. Всім пока!